Сервер не спить, MIKKEYZI також активно розвивається, як і мій YouTube канал, так і бурливе життя в Ukraine GTA п'ять. В цьому відео ми з тобою побачимо. В цьому відео в нас з тобою буде вручення буса бусіще. Прощання з сім'єю Кастро. Також ми будемо з тобою в ролі мисливця і побачимо, чи взагалі варто займатися цією справою на Ukraine GTA п'ять. Чи нахуй воно надо? Побачимо, хто буде переможцем на п'ять мільйонів віртів. І також переглянемо коментарі і побачимо, хто ж все-таки підсчитав і вписав правильну суму з міні-розіграша і забере теж ці всі бабосики. Ну і побачимо, куди MIKKEYZI перейшов, ні? Ху, їбать, старість на радість, нахуй. Підписуйся і погнали дивитися відос. Нажимаємо кнопку, відвертаємося, блядь. Цікаво, типа, подержу трошки інтригу. <laughs> Бля. І чую звук в наушничках. Готові? Давайте, повертаюсь теж. Опа. Олег Кет. Олег Олешка Олежище з статіком дев'ятнадцять вісімсот дев'ятнадцять вісімсот шістдесят вісім. Олежище, Олежка, Олег, Олег, Олег! Отримуєш бус, бусіще.
Вітаємо переможця! Отримуй свій приз, ключі від авто. Ти справжній везунчик, насолоджуйся новим авто.
Опа, опа, під'їхав, під'їхав, під'їхав цей горобчик, блядь, приїхав. Ха-ха-ха. Єбать, єбать. Здорово, котик.
Здорово, здорово. Що це, що це я виграв цього дракона?
Що ти там? Да, вітаю тебе.
Да ну нафіг. Спасибо, спасибо, блядь.
Да, вообще з кайфом.
Перший раз, перший раз щось виграв, брат.
Вітаю тебе, їбать. <laughs>
<laughs> Бля, ти що, ти що?
Е, добренько, що, може щось скажеш там на відосик?
Е, всім, всім привіт від сім'ї Кет. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, участвуйте в розіграшах. Тіпчик, красавчик, робить, вообще хорош мужик.
Пийте два по п'ятдесят, щоб хуй стояв і гроші були.
І, і да, саме головне здоров'я. І всі заходіть сім'ю Кет, передаємо всім привіт.
Ага, <laughs> агітатор.
А, реклама, реклама.
Ага, реклама.
<laughs> Да.
Ладно, ладно, можна. Добре, що, переходимо до процедур, да? Місце в тебе є?
Та-та-та. Серйозний апарат, блядь, ти що? А, ти хочеш так?
Ну да, да, то я так роблю. Ну ж машина ж на халяву, а не по мінімалці. Пекс, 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 пекс. Перший пішов.
І другий пішов. Перший раз то тяжко було, тут вже шариш.
Ну, да, бачив відос <laughs> з моїм гетром бившим, який я продав.
сімсот, е... скільки там, блін, не пам'ятаю, сімсот сорок тисяч, так? Буде так. Опа, все.
Так, братик.
Все.
<laughs> Все, дякую, дякую.
А що ж, ти, ти, ти мені чекай, гетера ти мені продавав?
Да, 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 це мій бивший гетер.
Він був синій, так?
Да, да, да.
Бля, хує, ніхуя собі.
За три лями, блін. <laughs>
Ні, ти тоді вроді скидку теж зробив.
Е, Да, да, я тоді скидував, бо це ж як на YouTube було. Для тебе, для початківця.
Бля, а ніхуя собі, бач, карма вертається. Ти тоді скидку зробив, а тут нахуй опа, і виграв розіграш.
<laughs> Кстати, да.
Ну що, вітаю, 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 вітаю.
Да, да. Все, ще раз дякую.
Гарного вечора бажаю, цілуватися там, обніматися, сосатися не будемо.
Так.
Лишимося все з дівчатами робити.
Саме головне.
Все, удачки, дякую.
Все, дякую. Я бачу, чекай, чекай. Я бачу, що в останньому відео тебе ніхто до парковки не підкинув. <laughs> Давай, підкину.
Ага. Заєбісь. <laughs>
<laughs> Погнали.
Богдан. Оп, оп, все тоді, дякую.
Оп, все, братик, удачі тобі, щасливо.
До нових зустрічей.
Дякую. Все, дякую, дякую.
Пока-пока.
Давай.
Птеродактиль сібася. Чех, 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 чех. Щоб не було ніякого коментаря, чого в MIKKEYZI блистять губи. Поняли? Я їх просто-напросто помадав. Помадав, помадав. Я їх просто-напросто помазав гігієнічною помадою. Бо на вулиці холодно, і вони обвітрились. Хлопці-горобці і файні дівчата. Хочу написати кілька слів від себе. Я прийняв рішення вийти з Кастро. Рішення непросте, бо за цей час тут було реально багато хорошого. Було весело робити контракти, тулитись на ВСках, збиратися на двіжі, мутити справи, просто грати і кайфувати від процесу. Окремо запам'ятаються наші теплі, затишні розмови, той вайб, коли не просто гра, а справжня дружня компанія. Окрема велика подяка Домініку за можливість і довіру попрацювати в ролі заступника. Завжди підказував і допомагав у багатьох моментах. Це справді багато значить. Зараз прийшов час. Час іти далі. Йду, йду, але йду з повагою до кожного з вас. Побачимось на вулицях штату. MIKKEYZI на связі. А, точно, Ілюха. Ха, я не індюк, я птеродактиль, йопт.
А я, в свою чергу, дуже радий, що ви активно мене підтримуєте, дивитесь відоси, участвуєте в розіграшах, ставите лайки, мої пирожочки, булочки солоденькі, зірочки кохані. Хто ще не підписався, підписуйтесь, бо піздець, піздець, піздець. Ну що, ну що, логінимося, логінимося на Ukraine G T A п'ять. Щас ще бистренько злітаємо на наш сімейний особняк і візьмемо ще машинку через то, що в мене місця, на жаль, немає. Правильно? Так що заходимо в гаражик сімейний. Та-ра-та-ра-та. Що би нам вибрати? Я п'ятий чинив. Зараз подивимося, чи він заряджений. Перевіряємо ще багажничок. Пам, пам, місця до хуя, з кайфом. Поки ми з тобою їдемо закупатися, давай тобі розкажу, які тут є тварини, на яких ми будемо охотитися сьогодні. Зайчики, олені, олені не бриті і не голені, кабани, хрю-хрю нахуй, ха-хай, койоти і якісь коти-котята, які в горах обітають. Круто, якби ще додали медведя, якогось алігатора на болота. Так що, адмінчики, любімі пирожочки, ми можемо підкинути вам ідею, а ви реалізуйте її. Так, ми приїхали до магазинчика. Що нам треба? Мушкет. Купили мушкет, пам. Давай купимо, блядь, дві штуки, а то хуй його знає. Патронів. Давай купимо два свистка. Приманка з ароматом. Суміш ароматів, яка імітує запах улюбленої їжі травоїдної, травоїдних тварин. Добре, давай купимо теж дві штучки, понюхаємо. І капля крові. Пам. Концентрований запах свіжої крові, який сильно приваблює хижаків. І що, двісті тисяч? Карткою. Оп. Успішна покупка товарів. Ну що, MIKKEYZI YAKUZA готовий до охоти. Па-па-па-пау. Опа. Наша перша жертва. Зразу беремо ножик в руки. Підходимо. Через джішку начинаємо, начинаємо робити грязючку. Птеродактиль атакує. Ну ніхуя собі три кіло сразу. Пам. Ні, ну цей рюкзак мені максимально в нагоді буде. Дуже вдячний сім'ї YAKUZA за те, що мені його предоставили. Точніше, моїй сім'ї. Може, зараз якогось зайчика по путі знайдемо, припиздошим його. Закон подлості роботи як часи. Коли не треба, ти тих тварин бачиш мільйон. Опа, тихо. Тихо, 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 тихо. На нас нападає, на нас нападає, на нас нападає. На, сука. Ніхуя собі, псіна. На, нахуй. Ніхуя собі, блядь, диви, живуче яке гівно. Опа, нахуй. Три рази. Ніхуя ти шо, дрестун, блядь. На, нахуй. Що ми получаємо? Туша койота. Тоже три кілограми важить. Недалеко ми поїхали, сразу собацюра вон, гівниста. На нахуй. Давай, давай, блядь. На нахуй. Куда розбіглась псіна? Опа, блядь. З трьох. Цього разу з трьох. Ха-ха. Меткий глаз MIKKEYZI. А мені це починає нравитись. Ти, ти, ти говно, блядь. Говніна.
О, блядь, ти що робиш? Ніхуя мені це не починає нравитись. Бистренько хілитись, блядь. Ти шо? Ти бачив, блядь? На нахуй. Охуєть, з-под тишка, блядь, так не работає. Ще одна псіна. Ви що придумали, блядь? Диви, від машини мене, від машини мене хочуть відпихнуть. Ніхуя си койоти, блядь, атакують. Ти диви, блядь. Давай, давай, блядь. На нахуй. Ну на таку хуйню я більше не попадусь, в мене аптечок не так багато. Здорово, мужик, щастя, здоров'я. От, сука!
Да, да, привіт.
Ай, сука! Єбаш його нахуй!
Ну, у мене буває таке, знаєш, що коли стріляєш, воно вистріл не реєструє. А в мене буває з п'яти, з шести, блядь, і не лягаю. Це піздець.
Ружье брачне, понял?
Яке?
Брачне. Китайське.
<laughs> Точно.
Опа, опа, опа. Кабаніса, кабаніса. Ніхуя, диви, сука. Хулі він, блядь, літаюча свиня, <laughs> нахуй. Ви що, їбанулись? Ей, блядь, ніхуя ще одна свиня. То ти що, нахуй? Куда, сука? Мінус один, бля, літаюча свиня откинулась. Опа, бля. Блядь, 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 ще, ще, де, ще, ще. Ти диви, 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 гімно яке. Хулі вона не вмирає? Помагай, що стоїш, дивишся, блядь. Хух, їбать. А ти з Кастро, да?
Ну, прикинь.
<laughs> А я те знаю.
Та я те знаю.
<laughs> Оп, баночку відкрили, дрісні накидали. Зараз кабани сюди побіжать. Оп, вон же бачу кабана. Вон ще кабан. Бля, ніхуя тут місце та таке хорошеньке.
Пока щось інтересно, то їдь на Челіад. Ото там інтересно.
Там де пуме?
Лев. Да, Лев як уїбав нахуй, ти з Челіада, блядь, полетів, тільки лапки остались на Челіаді.
Ніхуя літаюча свиня. Сюда її, бля.
Типа, ага. Чуваку, типа, нормально, да?
Добавте, будь ласка, хаммера. Це ж вообще просто імба буде. І зробіть там багажник на п'ятсот кіло. Все, крові накидав, дрісні. Є.
Ять, назад.
Ох, сука, гніда. Вот сука, блядь. Гандон, а не кот, блядь. Щас я в бінокль гляну.
Ну, подивись.
Коротше, одна біля доміка заспавнилась.
Тут.
І одна там далеко внизу є. Отам, в тій стороні. Де гора там. Ну, коротше, блядь. Десь там в єбенях. Ніхуя поїбашила вгору, скотина. Ой-ой-ой-ой. Блядь. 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 Сука. Блядь. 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 Да, сука.
Ой, блядь, не попав. Йобаний в рот, нахуй. Ти диви, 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 диви. Опа, Big Boss. Куда побіг, сука? Дрестун. О, все, тепер охоту можна считати успішною. А поки ми їдемо на м'ясокомбінат, щоб подивитися, що в нас з цього получиться, я хочу тобі сказати, якщо ти ще не граєш або думаєш, то не думай. А вводь мій промокод, заходь на Ukraine G T A п'ять, вступай в хорошу сім'ю і проводь свій вільний час весело. Ти гдиш, ти гдиш, ти гдиш з двох ног. З двох ног залітаємо на м'ясокомбінат. Нормально ми з тобою так настріляли, конечно. Здорово, мужик. І будемо продавати. Все на гарячих цінах. сорок дев'ять п'ятсот, сорок сім двісті, дев'ятнадцять сімсот, дві шістсот, кролик, у, сім шістсот. Памц. Так що на даний момент дальнобойщик являється самою вигідною професією, як не крути. Але охота має місце бути, вона досить цікава, охота досить файно відіграється в компанії, а в хорошій компанії ще краще. Ну і для охоти нам треба мати машинку з великим багажником, мати нехуйовий рюкзачок, бо місця вам треба солідно, мати ліцензію для того, щоб не получити штраф, і спокійно собі закупляти все, що вам необхідно в магазинах, або, або купити флешечку, вставити в планшетик. Опа, ніхуя собі хтось полетів, їбать. Нормально так купить все на даркнеті. Але будьте обережними, бо приїде дядько поліцейський, в'їбе вам штраф. Так що на ваш розсуд, погнали далі. І так, заходимо в коментарі і бачимо нашого переможця міні-розіграшу. Опа. Опа, а во він, а во він оцей. Махоньо Монтана зі статіком три три п'ять шість шість отримає суму, яка мені випала з кейсів. І ця сума складає один мільйон чотириста тисяч. А ну, футболку мою зацінили, а? А? Я сама предана фанатка Ліл Піпа. Музика хороша. Кстати, знаєш, що в мене є? Зараз я покажу. Ні, ну цього разу я покажу, це не як тоді, так що нормально, диви. Оп, не? Татуїровочка. Каскадьор розбився, бля. На годиннику п'ята година ранку, я досі не спав, монтую для тебе відос, а це значить що? Сьогодні неділя, сьогодні ввечері буде відос, і прийшов час дізнатися ім'я переможця, так що в нас двадцять три учасника, двадцять три рази й перемішуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три. Хоп, нажали кнопку, музичка грає, вальс, романтика. І момент.
Ната Олдмен зі статіком тринадцять вісімсот. Олдмен? Наташа старий мужик? Що це за хуйня? Я не понял, блядь. Що за наїбобо? Нормально, що? Вітаємо Наташу Олдмен. НАТО Олдмен тринадцять вісімсот. Так що ти отримуєш п'ять лямчиків, п'ять лямчиків на свій баланс. А в наступному відео буде відео підтвердження передачі бабосіків бабосінів. Ще поки що, звісно, не знаю до кінця, як я це зроблю, але побачимо, побачимо. А ти не сиди. І якщо ти шукаєш місце, де можна весело проводити час, знайти нових друзів і бути частиною потужного українського ком'юніті в GTA п'ять, для якого одного сервера замало, то тобі точно до нас. Сім'я YAKUZA тебе запрошує. Силочка буде в описі. І не чекай, поки всі місця займуть. Заходь зараз.
Це тільки душу закон, повний контроль, без зайвих слів, тільки пароль. Або ти з нами до кінця, або зникаєш без лиця. Як, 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 YAKUZA, як, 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 YAKUZA, як, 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 YAKUZA, як, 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 як. Як, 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 YAKUZA, як, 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 YAKUZA, як, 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 YAKUZA, як, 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 як.
Сижу я на дупі і думку гадаю. Хм, а чого в цьому відео нам не зробити розіграш, де буде два переможці? Ніхуя собі. Що може бути лучше одного? Два. Правильно. І зробимо так: одного оберете ви. Тобто самий залайканий коментарій дістане три лями, а другого обере рандомайзер. І він отримає теж три лями. Ніхуя собі я придумав. Так що підписуємося на канал, ставимо лайки, залишаємо коментарій, в якому вписати свій нікнейм і статік, і якийсь добрий, простий, душевний коментарій. Так що работаем, братишки, работаем, бля, ёпта. А щоб не провтикати і бути в курсі всього, як розвивається мій канал, життя мого персонажа, підписуйся, будь в курсах, участвуй в розіграшах. Саме головне, що не стісняйся, старина, йобаний в рот, тут всі свої. На домашнім, налегке. А да, MIKKEYZI на связі, ёпт. Обняв, поцілував.